Упродовж 2 тижнів, починаючи з 23 травня до 7 червня, планує пробігти від Києва до Варшави польський ультрамарафонець Анджей Урбаняк. Головною метою заходу є промоція футбольного турніру «Євро-2012», а також акцентування уваги на спільній польсько-українській організації цьогорічного турніру. Анджей Урбаняк – відомий спортсмен. Він є учасником багатьох міжнародних марафонських пробігів дорогами Європи, Африки, Азії та Латинської Америки. Що ж спонукало його пробігти дорогами України?
Myśl tego biegu powstała 2 lata temu,
Мисль о цим пробігу повстала 2 роки тому,
gdy biegłem przez całą Polskę
коли я пробігав через цілу Польщу.
i promowałem zdrowy styl życia i odżywiania się.
Пропагував я спортивний і здоровий спосіб життя.
A najważniejszy aspekt tego biegu to jest przyjaźń polsko-ukraińska, która nam przyświeca.
Але важливою є це дружба між польським та українським народом.
Наскільки легко чи важко сприймаються наші дороги і які перші враження після цих 2 днів бігу?
Znaczy, na Ukrainie jestem pierwszy raz.
На Україні я перший раз.
Jestem bardzo mile zaskoczony.
І дуже мені приємно, дуже вражений приємно.
Bardzo mili i sympatyczni ludzie na całej trasie.
Очень приятные и красивые люди на целой трассе.
No i prześliczna droga od samego Dorohuska do Kijowa. Równiutka, prościutka, pięknie się przyjemnie biegnie.
І чудова дорога від Дорогуська до Києва, тому і чудово, і легко біжиться.
За 2 тижні спортсмен подолає майже 800 кілометрів, більшість яких пролягає територією України. Найкоротший денний етап матиме протяжність 33 кілометри, найдовший – 61. Приємним є той факт, що саме через Коростень пролягає шлях відомого марафонця, досягнення якого навіть занесені до книги рекордів Гіннеса.